В ефірі на часі останні новини Запоріжжя. Розкажу просто зараз і далі про таке. Їхній продукт ніколи не втрачає популярності та смакує всім. Як працює запорізьке підприємство «Лускунчик-Смакунчик» в умовах війни, процес виготовлення насіння та питання кадрів – дивіться далі. Надати першу допомогу пасажиру та правильно зреагувати на ситуацію під час дорожнього руху. Для водіїв комунального транспорту провели життєво важливий майстер-клас. Минулої доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по тринадцяти населених пунктах області. До поліції надійшло п'ятдесят п'ять повідомлень про руйнування багатоквартирних та приватних будинків. У приміщеннях пошкоджені вікна, потрощено фасади та дахи, зруйновано стіни та прилеглу територію.
Ворог здійснив дев'ять авіаційних ударів по Гуляйполю, Омельнику, Щербаках, Малій Токмачці та Новоандріївці. двісті сімдесят Б П Л А різної модифікації атакували Малокатеринівку, Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Білогір'я, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Ольгівське та Лугівське. П'ять обстрілів за С З В накрили Гуляйполе, Новоданилівку, Щербаки та Малинівку. сто шістдесят чотири артудари завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку відбулось три боєзіткнення з противником в районі населених пунктів Новосілка та Чарівне. Разом з тим, на Запорізькому напрямку прикордонники за допомогою дронів знищили особовий склад противника. Окупанти намагались сховатись в укриттях, проте тимчасовий сховок став для них місцем поховання. Ліквідують загарбників і бійці Бердянського прикордонного загону. В результаті бойової роботи аеророзвідки знищено два сховища з особовим складом росіян. В ніч на дванадцяте лютого ворог атакував столицю балістикою та дронами. Влучання зафіксовані в Оболонському, Святошинському та Голосіївському районах Києва. Внаслідок ворожих обстрілів стались часткові руйнування та пожежі в офісних будівлях, складському приміщенні та на даху багатоповерхівки. В Оболонському районі одна людина загинула, троє постраждали, серед них дев'ятирічна дівчинка. Двох поранених медики госпіталізували, одному надали допомогу на місці.
Внаслідок ворожої атаки в Обухівському районі виникла пожежа нежитлових приміщень. У Бориспільському районі уламками збитих Б П Л А пошкоджено дев'ять приватних будинків та автівка. Оперативні служби продовжують роботи з фіксації та ліквідації наслідків атаки.
На Дніпропетровщині від атак артилерії та дронів потерпав Нікополь та прилеглі громади. Постраждала жінка, їй надали медичну допомогу на місці. Пошкоджені два приватні й транспортне підприємства, медичний заклад, магазин, А З С. Понівечені чотири багатоквартирні будинки з десяток приватних осель. Також росіяни вдарили і по Кривому Рогу. Пошкоджена інфраструктура, вибиті вікна на А З С, у навчальному закладі, готелі, адмінбудівлі. Понівечені три багатоквартирні будинки та зо три десятки авто. Під ворожим вогнем опинилась і Краснопільська громада, що на Сумщині. Окупанти двічі вдарили керованими авіабомбами. Є руйнування інфраструктури та загиблі.
Через влучання загинули сорокарічний місцевий житель та тридцятирічна жінка. Пошкоджені домівки, школа, приміщення тракторної бригади, приватні автівки. На місці події працюють правоохоронці. Вони збирають докази та фіксують наслідки обстрілів, завданих Р Ф.
На Херсонщині російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та сім приватних будинків. Окупанти поцілили по території фермерського господарства та промислового підприємства, понівечили приватні автомобілі, є поранені.
У Білозерці росіяни атакували з безпілотника автомобіль комунального підприємства. Внаслідок вибуху зазнали поранень двоє працівників. п'ятдесятисемирічний чоловік дістав вибухову травму, струс головного мозку, контузію, уламкові поранення голови, плеча та грудної клітини. У п'ятдесятиоднорічного комунальника діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, струс головного мозку та уламкові поранення голови. Транспортний засіб зазнав пошкоджень.
Тим часом на Куп'янському напрямку відбулося сім атак окупантів. Бійці бригади «Помста» відпрацювали по ворогу та за допомогою дронів знищили три радянські гармати сто п'ятдесят другого калібру «Гіацинт-Б». Разом з тим, об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють» встановили прапор у центрі Торецька. У місті тривають важкі бої. Ворог усіма силами намагається окупувати місто та кидає в бій найбоєздатніші підрозділи. Але Торецьк залишається під контролем Зе Ес У. Вони підтримують економіку країни попри виклики воєнного часу. Одне з таких підприємств у Запоріжжі – «Лакомка дві тисячі десять». Є одним з найбільших виробників смаженого насіння в Україні. Тільки за минулий рік компанія перерахувала до бюджету понад один мільйон гривень податку із заробітної плати, майже два мільйони податку на додану вартість. Більше про роботу підприємства і проблеми, з якими стикаються, розповість Олександра Кольба.
Після ретельного відбору насіння потрапляє в обжарювальні печі, де смажиться при температурі двісті двадцять — двісті двадцять п'ять градусів. Далі направляється у транспортер-охолоджувач, де за допомогою витяжки температура продукту знижується до вісімнадцяти-двадцяти градусів. Тільки після цього смажене та охолоджене насіння потрапляє в бункер для збирання, а далі на конвейер-дозатор. Вже звідти насіння спрямовують на пакування. Так виробляється продукція торгової марки «Лускунчик-смакунчик».
Ми з оптимізмом йдемо вперед, працюємо для нашого міста, стараємося, розвиваємося і надіємося, що буде краще. Шукаємо в різних місцях, де вистрілює наша продукція, наша сировина, де є фермер, який може постачати належного чина сировину.
З початком повномасштабного вторгнення підприємство зіткнулося з низкою серйозних викликів, зокрема, це постачання сировини, адже один із головних постачальників знаходився в Херсонській області. Ще одна проблема через війну – нестача кадрів. До повномасштабного вторгнення тут працювали сто людей, зараз фактично залишилося менше половини. Частина співробітників виїхала за кордон, а багато чоловіків стали на захист України.
Мали нагоду і можливість, по-перше, попрацювати з керівництвом про проблеми, які є на підприємстві, в тому числі і з укомплектування кадрів. Впевнені, що найближчим часом підприємство буде розвиватися і буде потребувати додаткових професіоналів своєї справи, а ми будемо готові надати сприяння і в навчанні, і в підготовці.
Хочемо подякувати керівництву, власникам, персоналу за те, що в цих складних умовах, в умовах воєнного стану, блекаутів, зменшення ринку споживачів, підприємство працює, забезпечує роботою понад сорок людей, а це сорок родин, які залишаються жити в Запоріжжі. Дякуємо кожному бізнесу, як великому, так маленькому, за те, що ви зараз в Запоріжжі.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Запоріжжі було відкрито понад півтори тисячі нових об'єктів малого бізнесу, що на чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Наразі, незважаючи на війну, в Запоріжжі залишаються працювати близько ста великих підприємств. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З початку року в Запоріжжі сто дев'яносто людей постраждали внаслідок обстрілів, з них п'ятеро діти. Такі дані під час брифінгу озвучила директорка департаменту соцзахисту населення Запорізької О Д А Світлана Бойко. Аби допомогти людям реабілітуватися, було затверджено програму щодо підтримки постраждалих та надання допомоги за рахунок коштів обласного бюджету. На реалізацію проєкту виділено мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Програма передбачає надання фінансової допомоги тим, хто отримав поранення внаслідок ворожих ударів та був госпіталізований. Аби скористатися ініціативою, людині слід звернутися до органів соцзахисту населення за місцем проживання. За необхідності фахівці можуть допомогти оформити звернення у лікарні.
Підставою для виплати є госпіталізація людини у зв'язку з отриманням мінно-вибухової травми, струсу головного мозку, перелому кісток або кінцівок та отримання інших травм, які призвели до значного погіршення стану здоров'я. Наразі допомогу вже отримала п'ятдесят одна людина, ще двадцять дев'ять пакетів документів опрацьовуються. Ця виплата не оподатковується та не враховується при наданні інших державних соціальних допомог.
Програма передбачає виплати у таких розмірах. двадцять тисяч гривень – це екстрена грошова допомога цивільним особам, в тому числі В П О, які зареєстровані в Запорізькій області та отримали ушкодження внаслідок обстрілів і були госпіталізовані до медичних закладів. Додатково тридцять тисяч гривень для постраждалих, які отримали тяжкі мінно-вибухові травми та тяжкі тілесні ушкодження, що визначено у висновку судово-медичної експертизи. Постраждалі отримують допомогу на особисті банківські рахунки протягом тижня з моменту подання пакету документів. Якщо потерпілою є дитина або недієздатна особа, документи подають батьки або законні представники цієї особи.
Затримання підозрюваного у вбивстві, ліквідація пожежі та Д Т П з водієм у стані алкогольного сп'яніння. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі оперативники затримали чоловіка, який забив до смерті приятеля. Раніше тридцятивосьмирічний фігурант свідчив, що разом з померлим на території приватного домоволодіння вживав спиртні напої. Той у стані алкогольного сп'яніння неодноразово падав на підлогу, що й призвело до трагічних наслідків. Однак результати судово-медичної експертизи довели протилежне. Як з'ясувалося, між чоловіками раптово виникла сварка. Фігурант справи завдав опоненту множинних ударів, від яких потерпілий невдовзі й помер. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі. На території садового товариства в Запорізькому районі горіла господарча споруда на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі виявили тіло чоловіка. Особисті дані загиблого встановлюються. Ймовірно, причиною загоряння стало перенавантаження електричної мережі. В Запорізькому районі згорів також дах житлового будинку. Жертв та постраждалих немає. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. У Заводському районі кермувальник Mazda C X п'ять не обрав безпечну швидкість руху та врізався в дерево. Патрульні виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результати огляду на місці – одна ціла сорок три сотих проміле. У Запоріжжі автомобіль «Рено» зіткнувся з електроопорою. Водія та пасажира доправили до медзакладів. Надзвичайники відключили акумуляторну батарею від живлення та змили паливно-мастильні матеріали.
Як забезпечити безпеку та конфіденційність всіх важливих даних та не потрапити до рук шахраїв? Представники кіберполіції розповіли журналістам про прості правила, які зможуть зберегти всю важливу інформацію. Цей окремий підрозділ було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році. Аби не дати шансу кіберзлочинцям, фахівці рекомендують використовувати подвійну аутентифікацію у соцмережах, використовувати надійні та унікальні паролі і обережно завантажувати невідомі файли та додатки.
Розповіли присутнім про актуальні шахрайські схеми, основні правила кібербезпеки і кібергігієни, як у професійній діяльності, так і у повсякденному житті. Звертаються з приводу шахрайських дій. Це той же фішинг, це ненадсилання товару, дуже розповсюджена шахрайська схема, тобто це передплата і неотримання товару. Тому це, мабуть, в топі.
З початком повномасштабного вторгнення спільно з волонтерським сектором було створено онлайн-проєкт «Брама», спрямований на протидію дезінформації, а також російській пропаганді у мережі інтернет. Сьогодні телеграм-спільнота «Брама» налічує сто сорок тисяч підписників як на території України, так і за її межами.
Надсилання скарг дає вірогідність того, цей ресурс блокується адміністрацією тих майданчиків, на яких вони розміщуються. Це YouTube, Telegram, наприклад, Instagram, TikTok, таке інше. На сьогоднішній день нам вже за допомогою волонтерів, які доєдналися та можуть донатити трохи свого вільного часу, надсилаючи скарги, нам вдалося за, заблокувати вже десь більше тридцяти шести тисяч таких ресурсів.
У Запоріжжі розпочався фінальний етап конкурсу «Вчитель року». До участі в ньому від Запорізької області зареєструвався сорок один освітянин. Найбільше учасників за номінаціями «Зарубіжна література», «Історія та хімія». Відбірковий етап був проведений у змішаному форматі, фінальний відбуватиметься очно. У завершальному етапі випробувань братиме участь двадцять один педагог. Тут вже кількість вчителів переважатиме у категоріях «Трудове навчання» та «Технології». Далі на переможців очікує участь у другому загальнонаціональному турі.
Спробувати вирішила свої сили саме в цьому конкурсі. Діти мене дуже підтримують, вони дуже радіють, що в них вчитель вперше та ще й пішов, в них дуже емоції великі. Ну і в мене також, я хочу їх не підвести, емоції дуже великі. Сподівання також дуже великі, щоб отримати бажаний результат. Хвилююче, але в принципі цікаво набратися досвіду від інших, показувати свій досвід, що я маю. Ну і, звичайно, з дітками бути в тренді.
Кожна людина, вона сама визначає для себе, чи готова вона прийняти участь у, у таких конкурсах. Да? І єдина вимога, яка на сьогоднішній момент існує, це стаж педагогічної роботи не менше трьох років. І ось сьогодні у нас приймають участь е, у цьому конкурсі, дуже цікава ситуація, від трьох до сорока років стажу. Тобто різні люди, різні, е, різні, е, знаєте, не тільки за своїм віком, але і за ментальністю, тому що це різні покоління, різні покоління, різні моделі виховання і так далі. Тому це дуже цікаво.
На сьогодні двадцять один учасник буде змагатися на обласному рівні. Це найкращі зірочки наші педагогічні на обласному рівні. І, звісно, що будуть переможці, які будуть представляти на всеукраїнському рівні Запорізький регіон, чому ми дуже раді.
Інфодень Українського культурного фонду у Запоріжжі. Представники організації підбили підсумки участі нашого регіону в грантовому сезоні дві тисячі двадцять чотири. А також розповіли митцям, як подати заявки цьогоріч. Про успішні запорізькі проєкти та нові креативні ідеї розкажуть журналісти ем те ем.
У незламному хабі Запоріжжя відбулась зустріч митців із представниками Українського культурного фонду. Торік на конкурсній основі фонд профінансував шість культурних проєктів Запорізького регіону на загальну суму три мільйони гривень. Це виставки, концерт, інклюзивний бібліотечний простір і двомовне арт-видання. Три проєкти з шести розробили представники органів місцевого самоврядування.
У дві тисячі двадцять другому році в нашому місті відчинилась інклюзивна бібліотека, яка знаходиться на проспекті Незалежної України шістдесят вісім А. Ця бібліотека була відчинена під час війни і вона стала одною з найкращих бібліотек України. У дві тисячі двадцять четвертому році в цій бібліотеці ми реалізували проєкт, який називається «Бібліохаб для кожного». Цей проєкт був спрямований на те, щоб підтримати людей, які ментально та фізично постраждалі від війни.
Ми самостійно були в цих бібліотеках і бачили ці книжки, і бачили ці картини тактильні, такі, такі живі, такі важливі зараз, тому що це не тільки про інклюзію, це, мабуть, про повагу і про задоволення потреб кожного та кожної дитини чи дорослого.
Історія успіху – це, зокрема, народжений у Запоріжжі проєкт «Плакати воєнного часу», який згодом став не тільки всеукраїнським, а й вийшов за межі країни і розпочав мандри світом. Це портал архітектури модернізму «Крихка спадщина», а також фотовиставка «Спас. Бойова культура українців». Є що запропонувати місту і цьогоріч. Зокрема, театр ляльок розробив проєкт «Бебі-театр» для наймолодших глядачів віком один рік плюс і прагне створити для них у закладі культурний простір.
Ми хочемо зробити спеціальне приміщення, де ці грані стираються, де немає сцени, де немає глядацької зали. Тобто маленькі глядачі, вони тут поруч з акторами, поруч з ляльками, тут не буде ширми, тут буде простір, який буде об'єднувати і акторів, і ляльок, і дітей, і їх батьків.
У порівнянні з іншими регіонами Запорізька область має власне культурне обличчя, зауважили учасники зустрічі.
Запоріжжя зараз – це розвиток попри все, це збереження культури попри все, це життя попри все. І дякуємо, що за ті сім років вашого існування саме тридцять п'ять проєктів були реалізовані у нас в громаді.
Цьогоріч на фінансування культурних проєктів фонд виділяє двісті мільйонів гривень. Залучатиме також вітчизняний бізнес та міжнародних партнерів. Пріоритетні напрямки – культура під час війни, інклюзивність культури, культурна спадщина, розвиток культури на місцевому рівні, культурне розмаїття. Прийом заявок триватиме до кінця лютого. Долучитись до конкурсу проєктів можуть як культурні установи, виші, менеджери громадські організації, так і митці індивідуально.
Хочемо активізувати, щоб незалежний сектор також брав участь, тому що об'єктивно гранти Українського культурного фонду, заявка, процес проходження, так, вони можуть комусь здатися трохи складними, але, скажімо так, варто почати цей шлях.
Ми б дуже б хотіли, щоб була збалансована географія наших заявників. Бо у вас може виникнути запитання, що там складна заявка, ми не розуміємо, як заповнювати, якісь там дуже складні умови, це державні кошти, так, вони чимось зобов'язуються певними нормами. Але саме для цього ми приїхали в Запоріжжя.
Нагадаємо, Український культурний фонд – це державний інвестор розвитку культури та креативних індустрій, спрямований на підтримку індивідуальних, національних та міжнародних культурно-мистецьких проєктів. Упродовж семи років свого існування профінансував понад дві тисячі сімсот проєктів на загальну суму один і шість мільярдів гривень. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.
Допомогти собі та тим, хто поряд. Для водіїв громадського транспорту Запоріжжя провели навчальний тренінг з домедичної допомоги. Адже вони постійно працюють з людьми та можуть будь-який час опинитись на місці ворожих атак. Як зупинити кровотечу, надати допомогу собі та тим, хто опинився поряд, і не розгубитись у стресовій ситуації, водіїв навчали професійні інструктори. Як це було, бачила наша Аліна Мельничук.
Пані Тетяна – водійка тролейбуса зі стажем. За кермом майже сорок років. Розповідає, за весь час роботи ситуацій, в яких потрібно було надати домедичну допомогу, не було. Але прийшла навчитись, бо розуміє, що в нинішніх умовах дуже важливо бути готовою допомогти у будь-яких ситуаціях. Адже знання з першої допомоги та правильна поведінка у надзвичайних ситуаціях можуть врятувати життя.
Якщо у людини є якісь навички, вона може спочатку роз, як сказати, рознервуватися, а потім воно раз і ну не то, що на автоматі, просто пригадалося і вже потім Страх свій перескочив і починаєш діяти.
Тренінг з надання першої домедичної допомоги тривав три години, а складався він з теоретичного блоку та практичної частини. Захід провела команда парамедиків Life in Your Hands. Участь взяли водії муніципального транспорту, приватних перевізників, а також технічний персонал. Організатори впевнені, що базові навички з надання першої допомоги – це не просто знання, а реальний інструмент для порятунку життів.
Наша задача сьогодні навчити найголовніших навичок надання першої домедичної допомоги. Там зупинка кровотечі, як вести себе з постраждалими. Це знання потрібні не тільки водіям, усім, хто живе зараз в Україні, бо це, на жаль, дуже потрібні знання саме з цих тем. Це по-перше. По-друге, водіям воно надпотрібно, бо вони працюють з людьми. От, вони мають вміти користуватися своєю аптечкою, вони вміють, мають вміти змогу допомогти тому, хто кому може стати погано. І вони завжди рухаються по дорогах, вони можуть попасти під прильот, на жаль. От, тому ці знання їм дуже необхідні.
Водії разом з інструкторами опановували алгоритм дій – від оцінки стану потерпілого до реанімації, правила поведінки з постраждалими та заходи особистої безпеки. Вчилися, як контролювати дихання, свідомість та тиск. Разом з інструкторами відпрацьовували механізми зупинки кровотечі, накладання турнікетів, тампонади ран та надання допомоги при травмах.
Підборіддя піднялось догори і починаю слухати. І рахую про себе сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять.
Ці навчання необхідні водіям. Вони раз на два роки проходять ці навчання обов'язково, але ці, ці навчання на даному етапі проводяться з по рішенню Запорізької Р Н Б О Запорізької області для того, щоб навчити, підняти, обновити знання, тому що за два роки воно затушовується, а водії повинні це розуміти, що це на даному етапі це необхідно.
В умовах війни навіть базові знання можуть стати рятівними, кажуть організатори. І тепер завдяки цій ініціативі десятки водіїв Запоріжжя готові не лише перевозити людей, але й діяти у надзвичайних ситуаціях і цілком можливо врятувати комусь життя. Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.